Всім привіт, я продовжую знімати Brawl Stars. Так, добре, нехай зараз глянемо, що тут у нас. Новий мегаквест. О! Ну, погнали, народ, три тисячі не помішають, все. Можна брати. Е, ні, ну м, нагадай, що. Скільки в мене, до речі? Скільки в мене цих мегасинів? Тільки. А у мене один тільки лишився. Окей. Погнали, народ, так. Скажіть, кого брати. М, Так, треба добре подумати, звісно, кого взяти. Так, кого би взяти? Ох, нічого собі, звісно. Я візьму Едгара. Де? В ньому можна файно залітати кудись. В кювет, наприклад. Блін. М. Може, хтось чує на фоні стукотіння, не звертайте увагу. Так, добре. Так, я, я як головний, я беру цього Едгара. Він дуже файно тут кого буде. Ні, ну я пам'ятаю, була якась то карта, ну то капець, яка вона була файна. То просто нема слів. Ні, вона, чесно кажучи, дуже файна була. Де можна було тако і тако забивати, типу. Головне м'ячик було принести. Ой, йом. Просто тут поки що такий собі рівень, чесно кажучи. Угу. Давайте. Оп. Йома, капець. Давайте, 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 давайте. Оп. Воно, воно, м'ячик. Опа. Все, забив. Шайба. Ой. Трошки заголосно. Де не де пробити, пробити, пробити. Ва! Ось так. Бля. Ель Прімо. Капець. Ну мені з тімейтами доволі так повезло. Не сказав би, що дуже в мене погані тімейти. Чесно кажучи. Опа. Давай, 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 пронось, пронось. Блін. Капець. М. Вони забили. Блін, мінус. Тих, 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 тих. Я візьму, я візьму, я візьму. Зараз попробую з ним пройти. Тик, тик. Оп. Тепер перехватити не вийшов, блін. Давай сюди. Давай сюди. Оп. Бляха. Ай, блін, капець. М, трудно, трудно тут, конечно. Протащитись. Так, оп. Один бона, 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 бо. Тихо. Добре, я бо не встиг забити, брон, бо не встиг забити. Тепер я підхвачую, значить, шайбу. А шайба ж проходить, блін, а. А тут все решта ні. Є. Ні, ну тут Ель Примо, хоча й слабенький, типу в нього боєць, що то був. Що чак, коротше, я не знаю, хто забив, ну. Доволі так файно забили. Джевелінка, успокойся!
Так. Беремо його. Тепер значить у нас беремо. Ну, де? Браво, бол. Ой. Ну, нехай буде. Так, окей. Ну, погнали броуболі, тут може противників нормально так підб'ю. Я ну, не знаю, чесно кажучи, якийсь такий. Ні, ну броубол, до речі, файний. Давай, якщо такого вбитися. Бо тут ну багато вбиваєш, типу, зараз. І не багато відновлюється, типу. А то якось щось таке треба брати, коротше, щоб вбив, не відновився, вбив, не відновився, типу, щоб скоро відновлення було і ну, і гра доволі довго могла йти. Не знаю, чесно кажучи. Бля, ні, ну тут якось залегко. Тут якось занадто легко, чесно кажучи. Так, ну нехай буде, окей. <laughs> Я. Я. Тут головне пробити всіх. В тому числі і Шелі. Добре, я її вбив. Не знаю, скільки вбивств буде, звісно, але пофіг. Мені би побільше противника вбити, чесно кажучи. Тихо, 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 тихо. Хто там? Ага. Грея, перекриваємо. Блях. Йо, я не замітив, що Грей, блін, не входить. Добре. Йоу. Ні, ну бо дуже багато забирає в мене. Мені би виконати пошвидше той квест. Я би хотів за цю серію виконати його, але я не знаю, чи мені вийде. Мені треба просто, коротше, якийсь режим. Ні, ну все. Все, що я? Він зірковий боєць, він зробив сім кілів, я тільки один кіл, блін. Мені би бути на його місці, чесно кажучи. Ну, нехай буде. Добре, тоді зараз поміняємо режим, бо тут щось таке собі, чесно кажучи, режимчик. Добре. Тут що в нас? Тут, значить, у нас. Все. Так, далі. М, блін, що би взяти, що би взяти, що би взяти? Ну. Нокаут п'ять на п'ять, нехай буде. Бо п'ять на п'ять там легше, типу, їх повбивати буде. Ну, тому що там дуже сильно треба мотатися з ними. Як мінімум можна за один раунд вбити як мінімум троє. Ой. Ну тут Пайпер. Мені здається, буде дуже легко вбити, чесно кажучи. Ра... О, куди він веде? Цікаво, куди червоний веде. Я би хотів, щоб він вів на другий кінець. А, блін. Він не веде до противника, це погано. Капець, у Мортіс так залетів, звісно, ну капець. Тихо, тихо, тихо. Оп, де? Шелі моя, Шелі моя, Шелі моя! Блін! А йоп ти гедик. Ні, ну то за жорстко, тут за жорстко, чесно кажучи. Треба було не розслаблятися, трошки розслабився за сильно. Блін, ні, ну тут я точно не заберу вже. Тут я вже точно не затащу, як мені треба. Хіба якщо от вони зараз виграють, потім. Якщо вони зараз програють, а ми два раунди виграємо, то тоді можна буде затащити на їх. Ні, ну тут Едгар дуже тащить. Капець. А їх двоє, ще ось одна Шелі.
Ух, Едгара майже вбили. Не знаю, чесно кажучи, що з того вийде. Ой, йо! Зараз, напевно, Едгар так і не вижив. Угу, Едгар, напевно, так і не вижив. Він що тікає, звісно, не дуже щоб получалося. І користь того, що він тікає, ніяк, чесно кажучи. Мені треба було не Френк, мені треба було Едгара ліпше брати. А ні, він зараз їх б'є. Ну, да, добре, він виграв. Зараз нам би виграти ще і все. Він де? Угу. Зараз ми їхній контрнаступ будемо гасити. Стоп, звідки вони йдуть? Я таки не пам'ятаю, я таки не бачу толком навіть карти. Опа. Тихо. Бляха, я, ні, я нікого не бив. Тихо, тихо, тихо. Де, опа. Блін. Я навіть нікого не гашу, вже дві ульти просрав просто. Навіть нікого не гашу. То що? Блін, капець. Угу. Ого, є. Тут добре. Тепер один Мортіс і ми з Бо. Ми з Бо проти Мортіса. Блін, ну я тільки два кіла зробив. Чи навіть ні, то які два? Один кіл я тільки зробив, блін. Такий результат мені, чесно кажучи, взагалі не підходить. Де він є той Мортіс? Капець. О, Бо ходить. Ми десь попри нього ходимо, а де він є? А він тут коло десь може бути на куті, до речі, реально. А, ми тако б'ємося, понял, короче. Що є? Ні. Опа. Угу. Ззаді, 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 Мортіс, ззаді, Мортіс, во. Угу. Ну, та блін. Та, оп, тепер ультанути. Бляха, я в іншу сторону навіть ультанув. Є, добив. Добив, добив, добив. Добре. Ну тут, звісно, Едгар, блін, шість кілів зробив. А я три. Весело, звісно, нічого не скажу. Так, я три, це точно не тобі. Мені треба або поміняти бійця, або я не знаю, що робити. Або мені треба бійця міняти. Тут точно готово, так. Ну, то вже нехай буде Едгар. Вже пофіг. Хай буде Едгар. Ой, я на автозбір ульти це взагалі доволі файно так. Тут головне противники нормальні. А там щось противників, ну таке собі. Ой, йо-моє, все противники. Тільки взагалі на easy можна винести. Там один ворон може відіграти нормально за них всіх. Якщо він дійшов до золота на тіку, то значить дуже жорстко там щось. Йо-моє, капець. Як він вже став умудрився взяти Тіка. Угу. Де, хоча б одного когось. Я затупив, нащо я туди пішов? Я навіть Тіка не вбив, блін. Що казав, що він взагалі імбовий, його буде вбити, бо я просто-просто не встиг. Мої тімейти швидше спрацювали за мене. Ой, блін, я казав, що там взагалі буде на easy.
У нас що нормальні тімейти, у нас взагалі тімейти гамняні. Нані, Барлі, Отіс, Геру. Ні, ну Геру нормальний, Отіс нормальний. Ну, Нані, ну що може бути, тут один Барлі, блін, поганий. Яка з нього користь того Барлі? Дивіться, навіть нічого ним не можу зробити, от тільки отруїв. Хіба ж ми більше хп, коли його б'ють. Капець, у нас вже двох нема. Капець. Я казав, що у них вже тіма гамно. Угу. То в мене тіма гамно. А у них тіма доволі достойна. Добре, що два на два. Бляха. Боже, я не витримую з того Барлі. Це взагалі повне гамно. Той Барлі. Я не знаю, як на ньому взагалі він вирішив грати. Давай, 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 Отіс, давай. Ну і ж все. Все, ми залежали. Капець. Йо, капець. Я навіть не знаю, що робити, чесно кажучи. Що тепер робити? Я навіть не вмію попадати по-нормальному по ним. Де, добре, ворона він вбив. Окей. От що він проти Ель Прімо зробить, то таке запитання. Нічого, здохне. Та я його так ганю, а сам на початку здох, але. Ну, блін, ну де я зараз піду за смаком. Ух ти ж, йома, так, так. Тихо, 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 тихо. Один, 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 оп, один, один, один. Опа, залітаю на двох, все. Пайпер моя. Тепер, значить, нас треба якось тим вору забрати з Ель Прімо. Тихо, сюди, пачка йде, сюди, пачка йде. Де? Не захилити. Тут. Є. Ще якщо Джина вб'ю, то вже буде файно. Є. Джин мій, а от то я не пам'ятаю. А от за вороном я щось не слідкував. Чесно кажучи, оп. Де мені його треба бити, мені його треба бити. Оп. Де? Є. Все, мій, мій. Ні. Того, блін, ні, ну погано, погано, звісно, результат. Мені тут треба якось пройти тут. Зараз десь тут колосаду точно. О! Точка вже ідеальна. Для слежки, для слежки. Тому ти тоді туди перейти, це не буде варіантом нормальним. Капець, капець, капець. Ні, ну тільки вже вбили, добре. Один, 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 один. Дальше тепер сюди. Оп. Йома, я, не, я, не, я нікого не б'ю. Я нікого не б'ю, блін, Пайпер мені мені то не зміг бити. Угу. То капець, то я так вважаю. То я сильно ложу, конечно. Я два кіла, напевно, нормально закатку не зробив. Та, напевно, один чи два кіла зробив тільки закатку. Ну, ну, там лишився ворон, він дуже жорсткий. Ні, ну і лишився Барлі з Отісом. Отіс краще, чесно кажучи. А! Я надію, вся моя надія на Отіса. Що? Чому мене від Отіса відвели?
От на Отіса. То треба, щоб він був в діапазоні бачення. Отіс тоді. О, є все. Ну Отіса, ну Отіса. Роналду. Капець. Хіба їх зіжме зона? І ворон здохне в зоні. Я таку тільки маю надію, що ворон в зоні, блін, здохне і все. Бо тут реально нема що робити. Ну він нехай сиди... він нічого йому не зробив, ворон. Його теж підіжме в зоні і все. Ні? А, якщо він там його буде дрочити, він його там підіжати може легко. Ну, о, є, сюди. Отісу відразу ставимо лайк, якщо можна. Він що точно міг ставити лайки. Все, два лайки. Отісу відразу лайк. Є, Отісу лайк. Два кіли, кажу, бляха, капець. Я не знаю, що тут далі. Хіба якогось новенького бійця. Буде Мортіс, якщо на ньому не підфармити трошки. Угу. Зараз. Та ні. Зараз я трошки підкачаю. Трошки. Мортіса підкачаю. Чи я не дуже на ньому вмію грати. Пофіг, де. Добре. Що тут? Сюди. Ага, зараз треба підійти. Тоді, значить, у нас от сюди, от сюди. От. Легендарка. І це Еш. Ешкере! Сюди, Еш. Все, Мортис відміняється, береться Ешкери. Ешкери. Ні, він дуже файний, чесно кажучи, Еш дуже файний, ну. Мені він сподобався, чесно кажучи, що він мені дуже подобається, Еш. Я колись на ньому грав, та то капець. На ньому трохи було імбово грати, чесно кажучи. Тяжко, але ну грати доволі файно було, особливо з його мишами. Тільки я не дуже в його гаджетах розумівся. Ну, в гаджетах я розумівся, я не знаю, як на ньому ярість набрати. Може, коли ти атакуєш противника, в нього до ярість набирається. Що, я не знаю. Йо-моє, вже вісім людей. Вже шість людей мені потрібно вбити, то капець. Ні, ну я так не виконую ніколи той квест. Або є Джин. Во Джин, во Джин, во Джин. Атакувати, атакувати, контр, контр, атакувати, контр, атакувати. Бляха, ніфіга собі, звісно, не тікає. Ну, де? Це N P C. А це N P C, звичайно. N P C. N P C, чекайте, що я пишу? А, кажу, точніше. N P C. Оплата телефоном. Блін. Ух. У нього майже ярість до гри вийшов. Тихо.
Ультанути. Ой, йома, його, його ми. Мені миші всі сюди запряглись. Що я тільки два вбив? Ну добре, три, три, три. А де три, тільки три бравлера вбив. Ну то дуже тяжко так буде виконувати. Що таке вибрати, щоб я міг багато вбивати і він. Добре, не ходи. Хто там, Бо? Ну, Бо що не піде. Йо. Що два вбив? Що значить то Бо вбив? Капець, ну, ага. Капець є. Уф! Скільки в нього за одну тичку наноситься? Чекайте. Він без прокачки мене. Він мене без прокачки, він доволі. Так файно що не ультанув, чуєте? Ну, чекайте, скільки в нього? Скільки в нього за одну точку? П'ять тисяч. Ні, вісімсот. Ну, нехай зараз ми йому прокачаємо до дев'ятсот шістдесят. Добре, нехай буде. тисяча двісті за одну атаку. То капець. Так, ні, не знаю, чесно, що буде. Якщо можна, я би взяв. Силу. Не, ну, де. Карл, що візьму. Я не дуже хочу, чесно кажучи, довго. Можна було брати кредити, я б взяв кредити, чесно кажучи. У, капець. Давайте. Зараз треба дуже жорстко відігратися, щоб постаратися квест виконати. Йоми, капець, на серія затягнулась. Добре, сюди. А чо Карл, блін, я думав, що я на Еш. Та це тільки Еша прокачав. Це в наше вечір ні? Капець, народ. Ну, серія взагалі жорстко затягнулася, навіть не дивлюсь на час серії. Я собі знімаю розслабонь. Йом. Капець. У мене щось інтернет підглючив, ну нічого. Пиу. Піу. Уа! Бляха муха. Чик-чик. Є, все добре, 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 добре. А. А то поки вона туди і назад летить, то я збираю нову атаку. Навіть, ну, навіть якщо щось стукається, то наоборот ще швидше розвертається. А! Блін, капець. У нього доволі жорстко ульта, я уявляю, що буде, якщо з його ульту сюди бафнути. Ну, то капець можна. Йо. Капець, йо. Я не вмію більше. Так. Мені більше не двох. Я б хотів ще тих двох вбити і все. Я вже закінчу серію, пофіг вже на серію. Так, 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 де, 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 де. Де хтось є вже? Два бравера десь ходить по карті. Я ні одного з них не можу знайти. Во! Пеннівайз. Є він мій. Пеннівайз залишилось. Капець. Ні-ні-ні. Тихо, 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 тихо. Один, ходи, гоп, все. Швидкісний. Швидкісний зальот. А, він не може атакувати. Він не може атакувати. В той момент, коли він в ульті, він не може атакувати. Капець. Йо-моє. Ще вісім. Добре, все є.
Короче, да. Дякую всім за перегляд, всім па-па!